Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хто хоче душу свою зберегти, той її погубить. А я пастир добрий, каже Ісус Христос, і покладаюсь за овець моїх. Наймит бачить, що іде вовк тікає, а пастир турбується про овець. Ось ми бачимо, Христос Спаситель говорить про себе і говорить про людину. Хто зречеться мене і моїх слів у цьому світі лукавому і перелюбному, того і я не прийму, не визнаю перед Отцем Небесним. Ісус Христос є добрий пастир, жертовно до смерті на хресті прийняв зневагу, зневіру людей, бичування, смерть, страждання і переміг смерть, бо людство разом з пеклом ополчилося проти нього і кричали: «Зійди з хреста, насміхаючись з нього, якщо ти син Божий, зійди, і ми повіримо, що ти є Месія». Але коли Христос воскрес, не повірили. А ті, хто повірили, тим дав силу синами Божими, тобто дітьми Божими бути. І вилив на віруючих в нього Духа Святого, відправив апостолів своїх учнів, які взяли хрест свій і пішли за Ісусом Христом в усіх прикрощах, труднощах, гоніннях і перешкодах, і відправив їх до всіх народів світу проповідувати святу Євангелію. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить, тому що хто хоче чогось досягнути, той прикладає чимало зусиль. Той вранці встає і виснажується протягом дня у трудах своїх для того, щоб здобути те, що поставив перед собою. Але якщо він трудиться в надії на Господа Бога, з довірою, що Господь благословить, бути плодам, заради яких він трудиться, то блаженний. Бо Господь через Давида каже, даремно трудиться будівничий. Якщо Господь дому не будує, даремно вартує сторожа, якщо Господь не оберігає міста. І каже, даремно ви сієте і встаєте рано, і пізно лягаєте, якщо не з Господом Богом. Отже, людина, якщо докладає зусиль, старань і заради Господа Бога готова навіть вмерти, Ісус Христос про таких каже, що не зазнають смерті, але перейдуть від смерті до життя. І коли хто вірить в Ісуса Христа, вчать нас апостоли святі, то діла їхні будуть засвідчувати цю віру. Неможливо так, що говорю я вірую, а діла мої зовсім інші, або не підкріплюються мої слова ділом. Ще стародавні греки дивилися на своїх філософів, які любили щось мудре сказати, і якщо їхні слова і спосіб життя не співпадали, то ніхто їх не бачив і не слухав. А коли те, що вони казали, вони втілювали у своєму житті, відповідали своїм словам ділом, таких приходили слухати і від таких приходили вчитись. Ісус Христос є добрий пастир. Чи Він не більший за філософів і мудреців? Більший. І словом своїм нас животворить, бо Він є живе Слово. І життя Його нам доводить, що Він є той, в кого ми повинні вірити, той, кого послав Отець Небесний. І каже до юдеїв в їхній немудрості, які сперечалися з ним, каже, якщо мені не вірите, моєму слову, подивіться на мої вчинки, на мої діла. Вони засвідчують про мене. І коли Іван Хреститель послав учнів своїх, які вагалися, чи Христос це той, хто має прийти після Івана, до Ісуса Христа, посилає їх і каже: спитайтеся Його, чи нам іншого чекати, чи це ти. І вони, коли повернулися, кажуть, хворі зціляються, мертві воскресають. І засвідчують самі ж безбожники. Ніколи не говорила людина так, як цей говорить. І дивуються люди, що ніколи не мала людина такої влади, яку явив світові Ісус Христос. Бо каже сліпому від народження, щоб він став зрячим, і він бачить. Каже померлому встань, і він встає. Каже, не померла дочка, але заснула. І тих, хто насміхається з цього слова, виганяє з дому і каже до неї: тобі кажу, встань. І тоді каже, нагодуйте її. І це тільки апостоли та батьки здатні були побачити, прийняти, в це повірити. І по вірі вашій дасться вам. Нехай буде тобі так, як ти віриш, каже Ісус Христос. Ісус Христос не все брав на себе, але як добрий пастир загублу вівцю на свої рамена піднімав і приносив до церкви своєї, до Отця Небесного приводив. А здоровим вівцям казав: ви віруєте? Нехай по вашій вірі буде вам. Тобто Він благоволить цій вірі, але нехай ваша віра реалізовується, а не залишається абстрактною. І хто матиме віру хоч з гірчичне зерно, зможе сказати: кинься горо з цього місця в море, і так станеться. Отже, ми приходимо щонеділі поклонитися пастирю доброму, нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, піднести до Нього свої молитви, але пам'ятаймо, що нашим трудом і вірою Господь не зневажає, а навпаки виховує їх у нас, тому і каже: хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій, зречеться цього світу і йде за мною. Бо цей світ, як ви чуєте зі слів Ісуса Христа, є перелюбний і лукавий. Ми, християни, повинні у Ісусі Христі так жити, щоб в нас не було перелюбу і лукавства.
щоб ми були світлом для світу і сіллю цього світу, яка не дає йому розтлітися. Бо коли злі люди бачать добре життя християн, з часом вони міняються. Бо Дух Святий діє де хоче, перебуває де хоче і торкається кожного. З часом вони визнають велич і славу Божественну і навіть дякують Господу Богу, Отцю Небесному Ісусу Христу, при тому, що не виправляються, але визнають, що Господь великий і славні діла Його, і ті, хто вірує в Нього, є істинні поклонники Божі в дусі та істині. Нехай Господь, пастир наш, той, хто себе не пожалів, віддав за нас, має приємність в нас, що ми взяли свій хрест і заради Нього жертовно йдемо в цьому світі, щоб прославилось Його ім'я і утвердилась Його церква на всі віки. Господь Бог посоромленим і осміяним не буває. І Господь Бог своїх учнів, своїх дітей не віддає на осміяння чи осоромлення. Апостол Павло зауважує тільки: пильнуйте вашу віру і пильнуйте, як ви живете. Не всякому духу вірте, випробовуйте, чи він від Бога, і йдіть шляхом розважним. Нехай Господь Бог укріпить вас у цьому. Слава Ісусу Христу!